І в нас знову заготовочка зовсім невеличка, але дуже цікава. Багато хто з вас навряд чи чув її. Це дуже-дуже смачні такі огірочки у нас будуть в медово-пряному маринаді. Це огірочки не для кожного дня, не для вінігрету, не для олів'є, а це як делікатес. Я буду робити це у півлітрових баночках. Ви, як хочете, робіть у літрових. У великих банках робити це не треба, тому що це не на кожен день. Це до святкового столу, або колись там захочеться чогось такого. От саме оці огірочки, це саме щось таке. Знаєте, коли хочеться щось особливого, це воно особливе. Що для цього потрібно? Власне, огірочки, вони в мене дуже манесенькі, такі, бачите, геть зовсім маленькі, для того, щоб в півлітрову баночку. Баночки я не стерилізувала і кришки я не стерилізувала, тому що в нас буде заливатись гарячим киплячим маринадом і стерилізуватися. Потрібно почистити огірочки. Я приготувала 4 півлітрові баночки. Зелень, яка нам потрібна, зовсім отак, по такі невеличкі гілячки селери я її кладу завжди. Такі парасольки кропу і на дно от чи така половиночка, такого невеличкого листочка, хрону більше, тут такого не вище, нічого не потрібно. По одному зубчику чеснику, по шматочку гіркого перчику. От, ось так. Якщо є у вас коріандр, можна коріандр. Чайна ложка такої зернової гірчиця французька в зернах. Обов'язково є у вас коріандр, можна додати коріандр. По манесенькому, такому листочечку, зовсім манюсінький. Або один великий поділений на шматочки, або геть манесенький лавровий листочка, по дві горошинки, не більше, дві горошинки духмяного перцю, щоб не перебити цей саме смак медово-пряний, оцей, щоб його не перебити. Потрібно 2 столові ложки солі з гіркою. Гірка, я вам завжди показую, середня ложка, невелика, не маленька, середня, яке заглиблення, так і зверху. 3 столові ложки цукру, 100 мл оцту і саме основне інгредієнт наш мед. Наприклад, я буду робити маринад на 1 літр води. Я візьму пів літра або склянку, розведу там мед і потім уже додам оцей сиропчик. І там уже буде зовсім по-іншому, то вже не мед. Ось так. Оце все, що нам потрібно. Зараз замочені в мене огірочки, я їх замочила, вже вони в мене довгенько стоять. Годинку, може трішечки більше, більше не треба, тому що в мене свіже зірвані, домашні, так що я в них впевнена. Зрізаємо в попки з одної і з другої сторони, ось так. Потім я вам скажу, скільки огірочків. До речі, скажу, що на літрову банку, на літрову точно, 18 огірочків. Якщо менше у вас, то 19, якщо трішечки більше, то 17.
Отак, з такого розрахунку, якщо літрові баночки, то щоб ви знали, що це скільки входить в одну баночку. Зараз мию, обрізаю огірочки і далі працюємо швидко, швидко. Так, поставила каструльку для стерилізації, сюди вміщаються якраз 4 баночки. На дно поклала серветку обов'язково, от, і поставила літр води для маринаду. І ось тепер вже всі огірочки в мене готові, починаю закладати в баночки. Далі. Так, водичка у нас закипіла, я прибрала. Тепер знову ставлю її на газ. І от дивіться, з загальної кількості я надібрала грамів 150 водички. Тепер що я роблю? Я додаю у маринад, додаю цукор, додаю сіль і гарненько розмішую. І чекаю, щоб воно закипіло. Обов'язково, щоб сіль і цукор розчинилися тут. Оцет поки що не додаю. Тепер сюди, в цю воду, де я взяла окремо її, я беру, кладу сюди, чи ложу, чи кладу, ось так, бо зроблять зауваження, 2 столові ложки меду. Окремо я її розчиняю. Я не буду кидати мед у окріп. Я його розчиню. І це в нас просто вже солодка вода. Все, ось так розчинила, зовсім немає меду зовсім. Він розчинився, він став медовою водичкою. І ось тепер цю медову водичку я додаю в окріп, в оцей наш маринад. Тут сіль і цукор, тут іде мед і цукор. Солодко не буде, вони повинні бути трішечки такі м'якенькі, з медовим присмаком. Мед тут потрібен не для того, щоб вони були солодкі, а саме оцей медово-пряний присмак, оце дуже велику має тут таку роль зіграє. Ось, і ось тепер я додаю маленькою цівочкою, потрішечки на крайочок каструлі додаю оцет, щоб не дуже кипіло.
Хвилиночку прокипить. Тут у нас в каструлі теж гріється водичка, тому що ми будемо ставити на стерилізацію. Кладемо рушничок чи щось таке на стіл треба покласти. І ставимо баночки, і вони ось закипає, і заливаємо. І відразу ж ставимо у цю каструльку. Зверху вже ніяких спецій немає нічого. На який тут аромат стоїть. Так, і все, закипіло, заливаємо. Але як пахне, такий мед. Так, ось так. Накриваємо кришечку і відправляємо відразу у баночку, у каструльку на стерилізацію. Робимо вогонь більший, закипить і 10 хвилин. Стерилізувалося скільки нам потрібно. Тепер отакий у мене є пристрій, обережно, тому що стерилізація — це завжди гаряче. І просто закручуємо. Ось такі вони, дивіться. Вони гарні, бачите, малесенькі. Тут і гірчичка, все, вони дуже, дуже, дуже ароматні. Ось так я закручу всі. Ось так. Закрутили, вийшло у нас 5 баночок. Я цю баночку теж простерилізувала. Вона 480 грамів. Вважаю, що в нас 5 півлітрових баночок із цієї порції вийшло. Подивіться, оце те, що я вам кажу. Червоний перчик, білий чесничок. Оце те, що я завжди кажу про цю естетичну насолоду. Вона дуже велику роль відіграє у нашому харчуванні, у нашому травленні і в нашому настрої. Дуже гарні вони, дуже смачні. Закрутіть їх у гарненьку баночку, накрийте красивою такою кришечкою якоюсь. І зверху обов'язково напишіть, що це медово-пряні огірочки.